Вірш на сьогодні пророк Єремія, вісімнадцята глава, двадцять третій вірш. Не прости ж неправедності їх, і гріхи їх не змивай перед лицем Твоїм. Нехай вони поваляться перед Тобою в часі гніву Твого. Так просив Єремія. Читаємо значення. Релігійні ізраїльтяни змовилися разом убити Єремію, Божого вірного слугу і пророка. Теперішнього часу релігіоністи і їх союзники змовилися разом знищити свідків Єгови, на котрих пророк Єремія був типом і взірцем. Релігійні змовники копають яму, щоб Божого помазаника піймати, і розставляють потай сіті, пастки поставило духовенство і їх релігійні союзники проти свідків Єгови на ноги Христа. Його останні члени тіла на землі – це є ноги. Ти ж, Господи, знаєш усі їх задуми проти мене. Не прости ж неправедності їх, і гріхи їх не змивай перед лицем Твоїм. Нехай вони поваляться в Армагеддоні перед Тобою. Такі змовники не скористають жертви викупу Христа ні в Армагеддоні, ані опісля. Коментар взятий з Вартової башти, номер десять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так Боже оприділення, яке Єгова тут подає через пророка Єремію, коли пророк Єремія виконував точно постанови, прикази, правила Єгови, і він брав до уваги практичного виконання, то проти нього на той час показано, хто були ті, що ненавидили й шукали приключки над Єремією, щоб вбити його. Показує релігійні ізраїльтяни. Отже, з того часу ми бачимо, що цих релігійних не лише ізраїльтян, але увесь народ, котрий перед людьми показує себе досить таким взірцевим, добрячим світовгодником, щоби світу догодити.
Вони, каже, розмовилися на той час убити Єремію, Божого вірного слугу пророка. Бо коли Єремія наголошував їм на той закон, на ті правила, де перша увага мала бути уділена зі сторони тих ізраїльтян, то ми бачимо, що за це, що Єремія їм наголошував на закон, правила і порядки, за це і у них піднялася злоба, бо їх серце прив'язано було не до правди, справедливості Божого народу для підтримки. Їх серце було направлено для ліцемірства, щоб показати перед людьми добрячою людиною. Тому ми бачимо, що ті жиди в той час, вони шукали знищити Єремію. Тепер, показує, шукають знищити тих свідків Єгови, котрі, котрі представляють пророка Єремія або беруть взірець і правило, починаючи від Єремії, пророка, котрий за правду і справедливість іменно боровся, устоював за правдою. То релігійні змовники, каже, копали яму для Божого слуги, піймати його, розставляли потайно, це все робили, щоб показати, що вони нібито ще й добре щось роблять між собою. Так вони це іменно взаємопонімання виробили, виробляли. Но на самому ділі, каже, то потайно вони закладали сіті, пастки. І це все постійно робить духовенство або ці ліцемірні люди, котрі, каже, тоді й тепер шукають, каже, знищити ноги Христа. А ноги Христа — це показує Божі помазаники, котрих Бог уживає для того, щоб оголошувати той порядок, ті правила, ті вимоги, котрі згідно часу поступають. Ось погляньмо на останній час, коли тільки об'явлені були правила і порядки, большинство за ким пішло? За правилами і порядками, які об'явлені через свідоцтво, пророцтво, значення тих свідоцтв і пророцтв. Ми бачимо, що пішли за авторитетністю людською.
Но не за Божою. А авторитетом людським керують демони, біси, но не Бог. Тому тут Єремія просив, і Єгова так його вчив. І так у значенні показує, чого він просив. Ти ж, каже, Господи, знаєш усі їх задуми проти мене, не прости ж несправедливості їх і гріхи їх не змивай перед лицем Твоїм. Нехай вони поваляться в Армагеддоні перед Тобою. Тому що вони знають, де перше треба чинити добро і взаємовідношення, але вони не бажають це робити. Їхнє серце не там прив'язано. І вони це громко заявляють, що їхнє серце прив'язано до світа, до релігійних звичаїв, до образів, образів іменно, іменно того порядку, що витворили на шкоду як у біблійні часи, так і в цьому часі на шкоду Божому народу. Тому такі, каже, змовники не скористають жертви викупу Христа ні в Армагеддоні, ані опісля. Милості Бог не дасть їм за те, що вони на перше місце ставлять по своєму призначенню, а не по Божому. Це текст значення.